Прошу, лічильна комісія, проведіть голосування за даний проект рішення в цілому із внесеними змінами і доповненнями.
Олейникова. За. Бортник. Бушко.
За.
Гаврилюк.
Можна вообще?
Гаркуша. Діброва. За. Киричишин. Котов.
За.
Благодієнко.
За.
Луценко. Остапенко.
За.
Предко.
За.
Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко.
За.
Чичкан. Чупіра.
За.
Шашкеєва. За. Шепель.
За.
Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно. У нас в роботі нашої сесії приймали участь дев'ятнадцять депутатів, плюс міський голова. Наступним на розгляд виноситься проект рішення звіт про роботу сектору культури та туризму виконавчого комітету Новобузької міської ради Миколаївської області за двадцять третій рік. Доповідає начальник сектору культури і туризму Філіпська Олена Миколаївна. Будь ласка. Є необхідність доповідати, так? Немає?
На комісії розглянули.
А на комісії розглядалась, рекомендація була, тому пропозиції. В цілому без змін. Лічильна комісія, прошу проведіть голосування за даний проект рішення в цілому без змін.
Олейникова.
За.
Бортник.
Все, дякую.
Бушко.
За.
Гаврилюк. Гаркуша. Діброва.
Ще одне.
За. Киричишин. Котов. Благодієнко.
За.
Луценко. Остапенко.
За.
Предко.
За.
Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко.
За.
Чичкан. Чупіра.
За.
Шашкеєва. За. Шепель. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до рішення сесії Новобузької міської ради від двадцять другого дванадцятого двадцять третього року номер сімсот сорок два про затвердження програми розвитку культури Новобузької міської ради Миколаївської області на двадцять четвертий двадцять шостий роки. Е, є необхідність доповідати? Теж, теж рекомендація прийняти в цілому без змін. Лічильна комісія, прошу проведіть голосування в цілому.
Олейникова. Бортник. Бортник.
За.
Бушко.
За.
Гаврилюк. Гаркуша. Діброва. За. Киричишин. Котов.
За.
Благодієнко.
За.
Луценко. Остапенко.
За.
Предко.
За.
Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко.
За.
Чичкан.
За.
Чупіра.
За.
Шашкеєва. За. Шепель.
За.
Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету від чотирнадцятого червня двадцять другого року номер вісімдесят чотири про затвердження програми розвитку освіти Новобузької громади на двадцять другий двадцять п'ятий роки. М, Є необхідність доповідати? Я буду запитувати пропозиції, бо всі, всі дійсно питання розглядаються на комісії, профільна комісія рекомендувала даний проект. Ставимо на голосування в цілому.
Це, це на олімпіади, там були зміни стосовно участі в е, олімпіадах е, тих е, закладів освіти, які сьогодні долучаються. Да, тому е, лічильна комісія проведіть голосування за даний проект рішення в цілому без змін.
Олейникова.
За.
Бортник.
За.
Лужко.
За.
Гаврилюк. Гаркуша. Киричишин. Котов.
За.
Гордієнко.
За.
Луценко. Остапенко. Кретко.
За.
Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко.
За.
Чупіра.
За.
Шепель.
За.
Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про затвердження проектно-кошторисної документації е, за проектом реконструкції будівлі Новобузького ліцею номер сім Новобузької міської ради за адресою вулиці Широка площа, будинок десять, місто Новий Буг, Баштанського району Миколаївської області. Ну, це те, що я е, проінформував е, стосовно проекту. По процедурі ми повинні е, зараз затвердити проектно-кошторисну документацію рішенням сесії міської ради. Наступним кроком буде реєстрація дозволу на початок робіт, після чого ми будемо чекати фінансування. Е, до- Додатково ми сьогодні е, зазначену будівлю реєструємо в реєстрі пошкодженого майна, вона дійсно було. І теж е, для того, щоб отримати фінансування із державного бюджету, в тому числі будемо сподіватися на підтримку м, не тільки нашою громадою, а ще й е, донорами і іншими фінансовими інституціями, які сьогодні допоможуть нам реалізувати проект. І паралельно будемо продовжувати роботу по будівництву укриття по, по другому напрямку, це ПРООНовському, яким е, надали, ми виграли проекти по будівництву укриття в десятій школі. Тому, о, якщо не буде заперечень, ставимо в цілому так на, на голосування. Лічильна комісія, прошу провести голосування.
Олейникова.
За.
Бортник.
За.
Лужко.
За.
Гаврилюк. Гаркуша. Соколова. За. Киричишин. Котов. Гордієнко.
За.
Луценко. Остапенко.
За.
Кретко.
За.
Уманський.
За.
Черемис. Черкасенко.
За.
Чупіра.
За.
Шашкеєв. Шепель.
За.
Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про затвердження звіту про оцінку майна. Є необхідність доповідати? Ставимо в цілому на голосування. Лічильна комісія, прошу провести голосування за даний проект рішення в цілому без змін.
Олейникова.
За.
Бортник. Лужко.
За.
Гаврилюк. Гаркуша. Киричишин. Котов.
Благодієнко. Луценко. Остапенко. Уманський. Черемис. Черкасенко. Чичкан. Чупіра. Шашкеєва. Шепель. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно, але я трошки внесу корективи. <clears throat> Відбудуться протокольні зміни відповідно до того, що на сьогоднішній день було перейменовано назва вулиці, вони вступили в силу. Проекти рішення, які сьогодні будуть прийняті, назва відповідно вулиць буде встановлена відповідно до нової. Вулиця Гагаріна перейменована в вулицю Захисників України. Там є декілька рішень по земельним питанням, які теж е, стара назва вже не буде врахована, буде при прийнятті звучати вже нова назва вулиці. Дякую. Наступним на розгляд виноситься проект рішення <clears throat> про затвердження передавального акту для внесення відомостей до Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб підприємців та громадських формувань про припинення юридичної особи Центр комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю Новобузької міської ради. Дане питання теж розглядалося на постійній комісії. Є необхідність доповідати? Е, пропозиції? Прийняти в цілому без змін. Лічильна комісія, прошу проведіть голосування за дане проект рішення в цілому без змін.
Олейников. За. Бортник. Бушко. Гаврилюк. За. Гаркуша. Петрова. За. Киричишин. Котов. Благодієнко.
За.
Луценко. Остапенко.
За.
Предко. Черемис.
За.
Уманський.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра. Шашкеєва. Шепель.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про припинення права оперативного управління. Є необхідність доповідати? Немає? Ставимо на голосування? Це стосовно центру надання е, територіального центру соціального обслуговування населення, соціальних послуг. З приводу будівлі. Пропозиції не чую.
В цілому без змін.
В цілому без змін. Лічильна комісія, прошу проведіть голосування в цілому без змін за даний проект рішення.
Олейников.
За.
Бортник. Бушко.
За.
Гаврилюк. Гаркуша. Петрова. За. Киричишин. Котов. Благодієнко.
За.
Луценко.
За.
Остапенко.
За.
Предко. Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан.
Чупіра.
За.
Шашкеєва. Шепель.
За.
Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про затвердження положення про комунальну установу Центр надання соціальних послуг Новобузької міської ради в новій редакції. Е, Це і попереднє рішення, і це ми впорядковуємо всі документи, які були спочатку були районна установа, потім е, пройшло реформування, зараз е, ліквідовуємо ті установи і підчищаємо з реєстру, щоб не було е, установ, які сьогодні не функціонують, і приводимо відповідність е, положення і відповідну документацію про комунальну установу. Пропоную прийняти в цілому без змін. Без заперечень. Ставлю на голосування. Лічильна комісія, прошу провести голосування.
Олейникова.
За.
Бортник. Бушко.
За.
Гаврилюк.
За.
Гаркуша. Діброва. За. Киричишин. Котов.
За.
Гордієнко.
За.
Луценко. Остапенко. Предко.
За.
Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко.
За.
Чичкан.
За.
Чупіра.
За.
Шашкеєва. Шепель.
За.
Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про безоплатне прийняття у комунальну власність Новобузької міської ради матеріальних цінностей та передачу їх в оперативне управління та на баланс комунальної установи Центр надання соціальних послуг Новобузької міської ради. Да, і перелік є, ви бачите, яке це майно, е, що саме. І ми поступово на кожній сесії, відповідно до передавальних актів, приймаємо до комунальної власності те чи інше майно, яке отримано від благодійних організацій, волонтерських, які е, йдуть для тих чи інших установ. Пропоную підтримати даний проект рішення, прийняти в цілому. Без заперечень. Е, Лічильна комісія, прошу проведіть голосування.
Олейникова.
За.
Бортник. Бушко.
За.
Гаврилюк.
За.
Гаркуша. Киричишин. Котов. Гордієнко.
За.
Луценко. Остапенко.
За.
Предко.
За.
Уманський.
За.
Черемис. Черкасенко.
За.
Чичкан.
За.
Чупіра.
За.
Шашкеєва. Шепель.
За.
Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про схвалення проекту договору на про співробітництво Новобузької міської ради та Казанківської селищної ради. Е, Це в, е, в цілому. Мережі архітектури. Лічильна комісія, прошу проголосувати в цілому проект рішення.
Олейникова.
За.
Бортник. Бушко.
За.
Гаврилюк.
За.
Гаркуша. Киричишин. Котов.
За.
Гордієнко.
За.
Луценко. Остапенко.
За.
Предко.
За.
Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан.
За.
Чупіра.
За.
Шашкеєва. Шепель.
За.
Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступне на розгляд виноситься проект рішення про надання згоди на безоплатне прийняття майна з державної власності в комунальну власність Новобузької міської ради. В цілому е, поступила пропозиція прийняти даний проект рішення в цілому без змін. Прошу. Хай більше дають нам мопедів для соціальних установ. Е, Голосуємо в цілому без змін.
Олейникова.
За.
Бортник.
За.
Бушко.
За.
Гаврилюк. Гаркуша. Діброва за. Киричишин. Котов.
За.
Благодієнко.
За.
Луценко. Остапенко.
За.
Предко.
За.
Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко.
За.
Чичкан. Чупіра.
За.
Шашкеєва. Шепель.
За.
Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно. Наступним розглядається блок земельних питань. Е, я буду називати, якщо необхідність буде доповісти, Інна Вікторовна вийде і озвучить ті чи інші, чи дасть відповідь на ті чи інші питання. Тому першим із земельних питань на розгляд виноситься проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянам України.
Сказав, що
В цілому. Теж вони всі пройшли на е, земельній комісії. Якщо будуть зауваження, Олександр Юрійович, зразу вносите пропозицію. Лічильна комісія, прошу проголосувати в цілому без змін.
Олейникова.
За.
Бортник.
За.
Бушко.
За.
Да.
Гаврилюк.
За.
Гаркуша. Діброва за. Киричишин.
Чому без
Котов. Благодієнко.
За.
Луценко. Остапенко.
За.
Предко.
За.
Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко.
За.
Чичкан.
За.
Чупіра.
За.
Шашкеєва. Шепель.
За.
Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянам України. Поступила пропозиція в цілому без змін. Лічильна комісія.
Дві одинакові
Яке питання? чотирнадцять?
чотирнадцять, так.
Я про можливий конфлікт інтересів.
У вас? З приводу кого?
Шитняк.
Депутат Черемис повідомив про можливий конфлікт інтересів у разі прийняття даного проекту рішення, так?
Да.
І повідомив, що не буде приймати участь у голосуванні стосовно даного проекту рішення.
Це
Лічильна комісія врахує це в голосуванні.
А ми що минуту?
А?
Це ми чотирнадцять, да?
чотирнадцятий проект. Так, так.
чотирнадцять, Решетняк.
Решетняк цей, а зараз я подивлюсь.
Будь ласка, Олександр Юрійович.
А нема там.
А в якому першому?
Це пан Головський.
Ну, на всякий випадок.
Палка раз в году стріляє, да?
Е, прошу проголосувати в цілому без змін, враховуючи е, повідомлення депутата Черемиса.
Да.
Це ж навіть зміни.
Голосуємо. Так.
Олейникова. За. Бортник. Бушко.
Бачиш,
За.
Гаврилюк. За. Гаркуша. Киричишина. Котов. Гордієнко. Луценко. Остапенко.
За.
Предко.
За.
Уманський.
За.
Черкасенко. Кичкан. Чупіра.
За.
Шашкеєв. Шепель.
За.
Міський голова.
За рішення прийнято одноголосно. О, вірніше, е, рішення прийнято, один депутат не приймав участь у голосуванні.
Утримався. дев'ятнадцять за.
Наступним на розгляд виноситься проект рішення про затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для ведення особистого селянського господарства. Прошу.
Пройшло комісію.
Ставимо на голосування. Лічильна комісія, проведіть голосування в цілому без змін.
Олейникова. За. Бортник. Бушко.
За.
Гаврилюк. За. Гаркуша. За. Діброва. За. Киричишин. Котов.
За.
Гордієнко.
За.
Луценко.
За.
Остапенко. Предко.
За.
Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко.
За.
Кичкан. Чупіра.
За.
Шашкеєв. Шепель.
За.
Міський голова.
Утримався. Рішення прийнято. Наступним на розгляд виноситься про- е, проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування. Є необхідність доповідати дане питання?
Цілому.
Ставимо на голосування. Лічильна комісія, прошу проведіть голосування за даний проект рішення в цілому без змін.
Олейникова. За. Бортник.
За.
Бушко.
За. За.
Гаврилюк. За. Гаркуша. Діброва. За. Киричишина. Котов.
За.
Гордієнко.
За.
Луценко. Остапенко.
За.
Предко. Предко.
За.
Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко.
За.
Кичкан.
За.
Чупіра.
За.
Шашкеєва.
За.
Шепель.
За.
Міський голова.
За рішення прийнято одноголосно. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування О С Б Б «Мій дім двадцять два» для будівництва і обслуговування багатоквартирного житлового будинку в місті Новий Буг по вулиці Гребеннікова, двадцять два. Пропоную підтримати в цілому без змін. Дай Боже, щоб всі О С Б Б звернулися до нас з такими клопотаннями і впорядкували ще земельні питання до прибудинкової території. Не буде заперечень? Ставимо на голосування. Лічильна комісія голосує.
Олейникова.
За.
Бортник. Бушко.
За.
Гаврилюк. За.
Угу.
Гаркуша. За. Киричишина. Котов.
За.
Гордієнко.
За.
Луценко.
За.
Остапенко.
За.
Предко.
За.
Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко.
За.
Чупіра.
За.
Чичкан. Шашкеєва. Шепель.
За.
Міський голова.
За рішення прийнято одноголосно. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки. Є необхідність доповідати?
В цілому.
В цілому. Лічильна комісія, прошу проведіть голосування за зазначений проект рішення в цілому без змін.
Олейникова.
За.
Бортник.
За.
Бушко.
За.
Гаврилюк. За. Гаркуша. Петрова за. Киричишин. Котов.
Котов.
Котов. Гордієнко.
За.
Луценко. Остапенко.
За.
Предко.
За.
Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко.
За.
Чичкан. Чупіра.
За.
Шашкеєва. Шепель.
За.
Міський голова.
За рішення прийнято одноголосно. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок.
Це по стадіону?
Це дев'ятнадцятий проект. Назва рішення однакова, але по процедурі там але стосується іншого.
Ну, те, що там, що там планують. Максим Олександрович, розкажіть по питанню.
Да. Інна Вікторовна, два слова. Проінформуйте.
По інвентаризації.
Даним проектом.
Будинок сімейного типу. Це по про- ну я, це, це вже по,
Це Миколаївна.
Це для депутатів.
по про- про процедурі. Це Інна Вікторовна стосовно, ми сьогодні в проєкті з державного фінансування на будівництво будинку сімейного типу. Там є ще іноземні фонди для того, щоб ми повноцінно участвували і побудували за рахунок коштів іноземних інвестицій, е, нам необхідно виділити земельну ділянку. Це буде будинок сімейного типу, у нас сьогодні вже два є. Е, Один має по Маліновського, ви знаєте, вже функціонує. Е, Інша сім'я власний житловий будинок використовувала, але там дітей збільшується і їм необхідно розширення. В подальшому ми купували житло, ви пам'ятаєте, за рахунок державного бюджету. Е, Зараз це, по-моєму, чешська сторона там е, планує нам виділити повноцінно кошти на будівництво з нуля під ключ зазначеного житлового будинку повноцінно. Е, Площа там шест-, скільки? Шість-, шістдесят сотих, да?
Да. Там
шістдесят сотих. Це на території...
а ділянка більше ж там.
А? Да, але ж прибудинкова територія ми хочемо, це буде на території колишнього стадіону, таке першої школи.
Стадіон першої школи.
Ну, а той, що
Ну там же ж.
Ну там він великий.
вдалині. Да.
Ні, там же, там же получается, Максим Александрович, закриється територія, вообще въезд закриється на ту територію.
Але воно... Е, ні, ну того ми не хочемо. Будинок сімейного типу, там смітники на сьогоднішній день, там дуже багато бур'яни, забур'яно. Якщо ми кажемо про дітей, а це буде виховання дітей, там е, умови, які не менше е, семи дітей Да? Ні, не семи, п'яти, п'яти.
Десь біля десяти.
П'яти дітей це мінімум повинно бути в сім'ї, але буде розраховано на десять-дванадцять дітвори, окрім батьків. І якраз зробити ту територію повноцінно, там можна тоді зробити дитячий майданчик для всієї території.
А за входить як на ту територію, ну ви ж той вход, він, він
Там є вход же ж ми
З вулиці, з якої?
віддасться.
з вулиці, воно виходить з, з, з Героїв
Із Руденка чи
Із Чапаєва.
Небесної Сотні. З Героїв Небесної, нема Чапаєва, Героїв Небесної Сотні.
З Героїв Небесної Сотні, вона
Коло будинку, коло, ну, коло церкви,
церкви?
Так, між церквою є
так.
А ми ж тоді порушимо, порушимо норми.
житловий будинок.
Ні, які норми?
Ну, це ж десять соток чи скільки там у межах міста.
Ні, це норма безоплатної приватизації.
Це, це, це наше, це в постійне користування, ми даємо дозвіл міській раді на розробку документації.
А не розглядали інші майданчики?
А це, це приватизація десять сотих, якщо ми індивідуальне будівництво і все інше.
Що там така велика територія?
Це буде, це буде майно громади і це буде комунальний об'єкт, який буде використовуватися. Він не приватизовується, це буде просто будинок сімейного типу.
А схематично не, ви не малювали, ніде ж немає малюнку, де, де його планували поставити. Тому що територія.
Житловий, поки земельна ділянка. А коли вже буде питання по підключенню комунікації, розташуванню.
Ну там цілий квартал можна нарізати, там не тільки.
Там, там дуже багато.
Так, так. Можливо, це буде ще більше і будуть ще домики стояти. Я, чим більше, тим буде. Якщо вони такого напрямку, дійсно цікаво.
І зараз ми робимо інвентаризацію один і шість гектарів.
Інвентаризація.
Орієнтовна площа.
Да. Тому пропоную підтримати, це гарна справа, тим більше, що є фінансова можливість і донори нам допоможуть.
Це люди можуть писати, якщо ми зробимо інвентаризацію, інші люди можуть писати заявки на отримання землі під будівництво.
Ні, ні, ні. Це буде постійне користування комунальної власності громади.
Тобто, якщо сім'я статус зміне, то, пер- то
Ні, то вони не будуть мати, да, то вони не будуть мати права на це майно.
Ще треба побудувати.
На власність.
Інша сім'я, яка матиме такий статус, буде там виховувати дітвору. Як власних, так і усиновлених.
в общем, комунальний будинок сімейного типу.
Тільки так, да, так.
Комунальний.
Да, комунальної власності. Там і вимоги такі є, тому що не можуть вони приватним особам будувати, а вони будують громаді.
А зазначено, що без права пере- приватизувати
Ще немає.
Коли буде земельна ділянка затверджуватись, там буде ціль.
Так, відповідно до законодавства, Д Б С Т не має права приватизувати це приміщення. У нас є приміщення Ухалі, вони вже не один рік живуть і питання не виникає. Це, ну, будемо говорити, це, це державні будинки.
І там право власності зареєстровано за міською радою точно так само. А те, наприклад, ось є Ухалі, в них житловий будинок викуплений за кошти бюджету саме для міської ради. І земельна ділянка, і сам будинок він в комунальній власності. От е, Кравченко, да? Чи
Коваленко сім'я.
Коваленко.
Коваленко, Коваленко, інша сім'я. Вони зараз взяли в них свої власні діти, плюс вони усиновили, але живуть у власному житловому будинку. Їм треба розширення. Ми побудуємо, вони переїдуть туди разом з дітьми, а власне майно вже можуть передати своїм дітям в подальшому.
Ну, ми вже знаємо цільове призначення для якої сім'ї.
Звісно. Буде, будемо, коли затверджувати, ми будемо, ні, ну, і різні сім'ї, але в більшості це перша, яка вже створена, то буде Коваленко.
Це Коваленки? На Коваленко.
Да.
Все, зрозуміло.
Більше всього, що це буде до дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків.
Зміна цільового призначення такого побудованого будинка неможлива по юридичному.
Ні, неможливо.
Можливо.
Ну просто це ж, ну, це все
Можливо, ні, в якому плані?
Ні,
можливо.
Якщо, якщо не з точки, неможливо з, з ізвні і іншим.
я
Можливо, якщо сьогодні сесія
Це рішення депутатів.
А, все, зрозуміло.
ради, коли комунальне майно, воно зареєстровано, сесія міської ради змінює цільове використання того чи іншого майна, тоді можливо.
Рішення.
Але це виключно зі згоди і на пленарному засіданні.
А що саме там от вирішили?
Ну, по-перше, повинна бути територія. По- По-іншому, я, я ж теж вважаю, що сьогодні дітвора. Дітвора, яка росте, вона повинна бути. І спортивний майданчик, дитячий майданчик. Для тої, і для тих сім'ї, яка ви- ви- виховується, і для е, ну, території, яка поряд проживання.
Дуже хороша територія.
Там є майдан, ну дітвора буде, вам, перше, безпека, нема дороги переходить. Сюди дітвора може зібратися і займатися.
Центр міста, така територія гарна.
Да. Але вона сьогодні засмічена, забур'янена, і в приватному секторі я б не хотів би її використовувати. Приватний сектор є на вулиці, є сьогодні розвалля, хай беруть люди і будуються, приватизовують земельні ділянки.
Просто можна було б знайти про- десь в іншому місці, а це іменно центр, у нас центр же ж уменьшається і уменьшається.
Менше, менше.
А так,
Для хорошої справи це повинно бути якраз оці пріоритети.
ну, у нас по першій школі у нас є питання це таке.
Завтра питання виникне по ЗОЖ, ЗОЖ номер один, і теж розберуть. Ну це ж не треба для житлового сектора роздати в приватну власність.
Ні, я не кажу за житловий, навіть перша школа колись, не дай Бог, ж може будувати якусь велику школу.
Е, давайте, нам сьогодні перемога передусім, все інше потім.
Ой, ой.
Але для дітвори, які сьогодні потребують, давайте допоможемо. Прошу підтримати в цілому без змін, лічильна комісія проведіть голосування.
Олейникова. Бортник.
Да.
Божко.
За.
Гаврилюк. Гаркуша. Летишин. Котов. Гордієнко.
За.
Проценко. Остапенко. Петренко.
За.
Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко.
За.
Чичкан. Чупіра.
За.
Шашкеєв. Шепель.
За.
Міський голова.
За рішення прийнято одноголосно без змін. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки. Так, Інна Вікторівна, коротко, просто яка це ділянка і для чого саме?
Ну, попереднє трошки рішення перепутали, ну, місцями поміняли.
Це я не пер...
Це земельна ділянка, е, яка знаходиться на території бившого е, ка пе ес пе імені Чкалова. Е, Звернулась до міської ради за заявою громадянин Грицюк, що з метою передачі безоплатно у приватну власність земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства, для обслуговування майна, будівлі, для зберігання зерна. Відповідно до Земельного кодексу Необхідно встановити можливість передачі земельної ділянки безоплатно у приватну власність та визначити цільове призначення земельної ділянки.
Викрили, поставили,
Тому даним проектом рішення передбачається проведення інвентаризації земельної ділянки з, з метою можливості передачі безоплатно у приватну власність.
Олійниця по Начкаловській території. Пропоную підтримати і прийняти відповідне рішення. Не буде заперечень? Лічильна комісія, прошу проведіть голосування за даний проект рішення в цілому без змін.
Олейникова. Бортник. Глушко.
За.
Гаврилюк. Гаркуша. Діброва. За. Киричишина. Котов. Погорієнко.
За.
Луценко. Остапенко. Фредко.
За.
Уманський. Черемис.
За.
Черкасенко.
За.
Чичкан. Чупіра.
Да.
Шашкеєва. Шепель.
За.
Міський голова.
За рішення прийнято одноголосно. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про надання дозволу на розробку е, проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки. Гребенникова сто тридцять, це П М К.
Проекти попутані всі. Це двадцять перший проект, це двадцятий.
Це яка це яка?
двадцять перший ми розглядаємо.
Це, це де воно? Напроти України?
двадцять перше.
Ні, це.
Ні, це за воєнкоматом.
А,
За воєнкоматом на
Там двадцятий.
Не давай по території.
Да, да. А ми ж адрес не кажемо.
А двадцятий проект?
Це Павло Вікторович, двадцятий ми тільки що?
двадцять перше. Проект рішення про надання дозволу на
двадцять перший.
дев'ятсот п'ятдесят п'ять, дев'ятнадцять.
розробку проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки
Да, ну ми повідомимо, Грицюк двадцятий школа, е, чи дом будинок сімейного типу, двадцять перший.
по вулиці Гребеннікова, сто
Так
Да?
тридцять В.
інвентаризація двадцятий Потапа.
Потапенко. двадцять перший ми розглядаємо, чи двадцять перший?
Ні, інвентаризація.
двадцятий.
Інна
Питання.
двадцятий.
Вікторовна, от того і плутаниця пішла. Е, назва рішення, я читаю, проект двадцять перший. Ми перед цим розглядали.